Євгене, вітаю.
Привіт.
Добрий вечір. Привіт. Ну, дивись, про вірогідність виходу Збройних сил з Авдіївки говорили вже багато днів напередодні. Дехто навіть називав точний часовий проміжок. Не помилився, я маю на увазі пана Дикого, 48 годин він говорив, віддавав на вирішення долі. Ну, враховуючи твою зануреність у події, те, що ти висвітлюєш, аналізуєш ситуацію на каналі УП, маєш контакти з військовими, коли ти зрозумів, що вихід ЗСУ з Авдіївки є неминучим?
Ну, ситуація могла повертатись зовсім по-різному, але от момент там ухвалення рішення певного, напевно, був десь тижні зо два тому. Ми це якраз обговорювали якраз в п'ятих, і навіть заставку таку ставили: критична, критична ситуація. Ну, тобто це був момент, коли треба було ухвалювати рішення або підкріплення, укріплення флангів, спроби контратакувальних дій, або операція по виведенню гарнізону з міста.
Добре, які в нас ризики станом на зараз? Всі слідкують за тим, що довго триває цей процес виведення. Які ризики не вийти в повному складі, опинитися в полоні, загинути? Євген Дикий говорив, що без цього взагалі ніяк, це найскладніша операція у війні, от саме з виведення з котла або напівоточення військових.
Ну, в такій операції головне правильний момент, коли було ухвалення рішення, і правильна оцінка того, що там насправді відбувалось перед цим. Тому що одна справа, коли командуючі в рівні там ОСУВ або Генштабу отримують на папері, що там є позиція, а потім, наприклад, заходили ті хлопці, які на підкріплення, вони бачили, що на папері та позиція була, а на папері та позиція була за українськими військовими, а приходила або вона просто на ній нікого нема, або вже стоять росіяни. І це зовсім інакше рівень аналізування і рівень ухвалення рішень вже безпосередньо там. Ну, тому там треба було ухвалювати рішення вже там на місці і передавати інформацію нагору з розумінням того, що відбувається. І отут ми, напевно, будемо дізнаватись. Я думаю, що це буде після аналізу над тим, які помилки були допущені, або навпаки, чи було правильно і вчасно ухвалене рішення. Поки що виглядає, що не зовсім, на жаль, але це виключно після того, як всі вийдуть, всі, хто може вийти, що всі вийдуть, тільки тоді ми можемо зрозуміти там рівень прорахунків, або навпаки, якщо хтось правильно щось порахував, хоча мені так наразі не видається.
Тобто можна говорити про те, що в останні тижні були проблеми у комунікації військових, зокрема, що стосується командування, були якісь помилкові рішення, і це дивно, тому що, кажуть, одна з найкращих бригад в Україні, третя штурмова, була туди залучена, і виходить, що її не змогли використати.
Правильно.
Ні, справа не в тому. Тут не справа, ти сказав правильне слово комунікація, але на фронті комунікація – це зв'язок.
Так.
Дуже часто з позиціями проблемними, зв'язку часто не буває, і буває день, два. Тому саме от з такими проблемними позиціями, з якими були в складний доступ, з ними комунікація часто слабка, інколи буває доволі емоційна, інколи можуть бути надані не ті оцінки на місці, безпосередньо тих військових, які є на місці. Ну, тому що я думаю, що неодноразово вже вживали цей термін, що на місці відбувалось пекло. Тому в такому хаосі правильно зрозуміти, яку інформацію від тебе просять там умовно на горі, для того, щоб ухвалювати якісь рішення, для того, щоб якось прораховувати, як діяти далі, доволі складно. Тому на таких емоціях дуже багато людей можуть не ті посили давати по лінії, по ланці командування і всього іншого, але при цьому це мають враховувати і самі командири, і самі командувачі, і самі ОСУВ, і Генштаб. Всі мають це враховувати, і вони, я думаю, не вперше стикаються з дуже складними операціями. І от від цього всього набору цих факторів і залежить то, чи багато людей можуть опинитися в дуже складній ситуації. А тут я, напевно, погоджусь з тим, що ти говорив з приводу, хтось з експертів казав, що абсолютно нульових виходів в плані чистеньких виходів, ну, в таких складних умовах навряд може бути колись в житті.
А які ще слабкі сторони, прорахунки? Я не для того, щоб зраду зараз сіяти, але об'єктивні, можливо, тому що кажуть, що і відсутність допомоги Заходу тут сприяла нашому такому провалу, так, на деяких ділянках. Які ще слабкі сторони, от саме в обороні Авдіївки, останнім часом ти помічав?
Ну, дивись, останнім часом, ну, активно росіяни навалювали кабами. То для того, щоб навалювати кабами, вони мусили почувати себе доволі комфортно в небі. То, що у нас є сьогодні інформація про 3 збитих винищувачі, це дуже добре, але при цьому Авдіївку обстрілювали кабами в кілька тижнів поспіль, просто не давали піднімати голову. При цьому проблему з артилерією, я думаю, що це не вперше буде говоритись в ефірі, що снарядів у нас дуже не вистачає і дуже хотіли би, щоб їх було побільше. Якось відповідати на цей вогневий вал, який росіяни кидали на Авдіївку, треба було чимось. Умовно, сьогодні про це говорив і Умєров, і Зеленський, до речі, говорили про те, що нам недостатньо ППО, нам недостатньо снарядів, і ці речі в таких важких, надважких умовах, в які росіяни Гнали там на одній ділянці було 1 проти 7 бригад. Це якраз ті, хто на підкріплення йшли, вони оцінювали більш вже, знаєш, більш якось стороннім оком з залученням, та, а не тільки ті, які хлопці вже там перебували. Тому я думаю, що от в таких умовах потрібно все, і потрібно, щоб все було прораховано, і потрібно було і ППО, потрібно було і артилерія, і я сподіваюся, що потрібні були ті позиції, на які можна було відходити. Я сподіваюся, що вони підготовлені.
Так, от пропозиції хотів спитати. Умєров теж в кінці зазначив про оборонні, ну, про фортифікації. Власне, питання в чому? Чи достатньо підготовлені оборонні позиції, на які зараз відступають, в контексті оцих розмов про Бахмутську операцію? Там багато військових жалілися, що не було куди відступати. Чи не повторюється тут, чи винесені уроки, і у нас все краще, ніж в Бахмуті?
Ну, дивись, без військових я того говорити не буду. Тобто ти військових в ефірі запитаєш, чи вони бачать укріплення позиції, чи ні. Якби я навіть знав і бачив, то я б, напевно, дуже обережно про це говорив. Це раз. Друге, журналісти останнім часом просто в Авдіївку не могли потрапити. Стопили там за 20, за 30 кілометрів. Тому, щоб, знаєш, щоб візуалізувати твоє запитання, якимось чином якось візуалізувати відповідь, у мене такої можливості останнім часом не було, тому брехати не буду, не бачу.
Добре, ще таке питання. Багато українців, я бачу це і в коментарях, і, ну, серед наших глядачів, читачів, в цілому задоволені рішенням Сирського виводити людей, тому що збереження життя і здоров'я – це найголовніше. Та є і така частина наших глядачів, які вважають, що треба боронити до кінця, і Бахмут треба було не віддавати, і Авдіївку не треба було зараз залишати. Але ж тоді буде складніше, ну, типу, вони кажуть, буде складніше відбивати наступні атаки. Власне, як ти це прокоментуєш? Ну, очевидно, що оцінку головкому ми давати не будемо. Та як от з чим можна звернутися до людей, які вважають, що не треба було виводити з Авдіївки військових?
З чим? Ну, от, уявіть собі, це там ваші рідні, брати, сестри, чоловіки, і ви вирішуєте їм там вмирати чи не вмирати. Тобто ситуація настільки була складною, що військові вже ухвалювали рішення виходити з міста. Все, крапка. Ну, тобто операція завершена. Операція по утриманню міста завершена. Тому ці всі розповіді всіх тих, хто намагається якимось чином говорити, що от, а в наступних міста буде так само, тобто перейдуть далі, там наступна там буде, там, я не знаю, там щось там Покровськ, Константинівка, ну не дай Боже, але ну от умовно, да, по карті дивимось далі, що може бути. Ну, треба розуміти, що готуються позиції, готується місто до оборони, готується населений пункт до оборони.
Якщо всі ті позиції, на які були підготовлені, вже натиснуті і перетиснуті, то значить вже немає сенсу там лишатись. Все. Далі ми бережемо життя. Для нас життя точно важливіше, ніж для росіян, яких в 5-6 разів більше тільки зараз, за найменшими оцінками, вони можуть собі дозволити під час будь-якої мобілізації. От і все.
А яке значення у символічному полі має вивід військ з Авдіївки? Ну, тобто для росіян, очевидно, це така маленька перемога до виборів. А що для нас? І чи не впливає це на моральний дух українських військових, як тобі здається?
На моральний дух впливає все, завжди і всюди. Питання, в яких межах, і я сподіваюся, що певна, ну, в нас в інформпросторі трошки менше було, хоча я знаю, на Банковій говорили про Авдіївку до виборів так само. Ну, тобто була така дзеркальна відповідь, тобто росіяни говорили, що Авдіївку Путіну до виборів, а наші говорили не дати Авдіївку Путіну до виборів. Я би хотів всім, хто так думає, про те, що це якимось чином впливає, це ніяк не впливає. Перестаньте думати, що Путін не буде обраний чи щось таке, тому що які в них вибори ми всі бачили. І думати, що якимось чином Авдіївка могла змінити, сплюсанути чи мінусанути йому до виборів, ну це прям дитячий садок, якщо чесно. А от власне, там, я не знаю, там для морального духу чи для чогось, ну, звісно, Авдіївка, блін, ну 9 років люди там якби стояли. Це місто, через яке пройшло купа військових, які були в АТО, в ООС, вже під час повномасштабки. Ну, звісно, це важливо, але я думаю, що якраз правильність і точність ухвалення рішень більше військовим дадуть моралі і морального духу, якщо вони побачать, що все правильно і намагались берегти їх побратимів, то це більше морально їм додасть, аніж те, якби Авдіївку утримували, там, я не знаю, там кидали би все і кров'ю би залили вже до кінця, причому переважно нашою, тому що зараз вже там було знаходитись невигідно.
Росіяни хотіли взяти Київ за 3 дні, а виходить, що по півроку витрачають на обласні центри і витрачають цілі бригади. Як це можна коротко пояснити? Це військовий геній чи робота кропітка звичайних рядових солдат? Власне, що відбувається? Друга армія світу, і от ми зараз говоримо про Авдіївку, хоча пройшло вже стільки часу.
Ну, Авдіївка, по-перше, не обласний центр. З обласними центрами їм взагалі тяжко, як ми побачили, та? Вони навіть Херсон втримати не змогли.
Районний центр.
Тут радше йдеться про те, наскільки правильно, наскільки географічно правильно розташоване місто, яким чином. Ну, тобто ми могли втрачати, умовно, якщо ми згадаємо Сєвєродонецьк і Лисичанськ, коли був Сєвєродонецьк і Лисичанськ, всі говорили спочатку, Лисичанськ знаходиться в чудовій позиції, висота і так далі, все красиво-красиво, але це було в спайці з Сєвєродонецьком.
умовно. Тому коли Сєвєродонецьк тільки росіяни захопили, то з Лисичанська довелося відходити буквально через тиждень. Ну, тобто в Лисичанську воювати було зовсім алогічно і невигідно. І тому я би тут не говорив, що типу 4 місяці вони брали Авдіївку. Так, 4 місяці вони брали Авдіївку, ну, правда, не 4 місяці, а 10 років вони брали Авдіївку, їм це не вдавалося, по суті. Та? Тут просто вони прямо активно туди почали лізти. Так, це їм зайняло 4 місяці, і я би просто це не якимось чином не утотожнював, не артикулював на будь-які інші населені пункти або будь-які інші напрямки. Можна закопатись біля маленького села, а можна пройти велике місто в день-два. Тому тут все-таки воно не співставне. Тобто це не то, це не, якби, знаєш, тут по цьому висновків я б не робив.
Добре, давай завершимо все ж таки ремаркою про Авдіївку. Ми з неї починали. Чи є привід заспокоїтись, чекати виведення, тому що багато хто емоційно реагує на повідомлення того ж Тарнавського, що в полон взяли українців. Тобто там ще доба, так, чи менше, і все закінчиться, і лінія стабілізується в Авдіївці?
Ну, я не знаю, ну тут, отут я б, напевно, не брав би на себе таку сміливість або відповідальність якісь робити прогнози про те, коли там все закінчиться, тому що я радий тому, що було ухвалено рішення на вивід. Оце єдине, що я можу сказати. І я сподіваюся, що цей вивід відбудеться з якомога меншою кількістю втрат в полон або травмованих, або, на жаль, загиблих в тому числі.
Чудово, що українці об'єктивно здебільшого, власне, підтримують це рішення командування військового. Дякую за розмову. Євген Будерацький, заступник головної редакторки «Української правди», був на зв'язку.